Ми маємо зберегти і період, давньоруський період, і одна з вулиць буде називатись Олегове поле, тобто це вже давньоруський період. Також має бути і козацький період, бо Чернігів – це було місто козацької слави, це було полкове місто. От. І тому будуть відповідно і назви вулиця імені гетьмана Мазепи, і це буде вулиця в центрі міста. Можливо, це одна з найбільших вулиць, це замість вулиці Щорса. От. І вже мешканці Чернігова дуже схвально відгукуються про, про перейменування цієї назви. Також буде вулиця Івана Богуна, Мартина Небаби, вулиця Василя Дуніна-Борковського, просто вулиця Козацька, що відображає той, ту епоху. Також варто подумати і про вже пізніший етап, про героїв визвольних змагань. Це, зокрема, наші, наші земляки. Бо саме насамперед треба назвати вулиці людьми, які пов'язані з історією міста, з, міс-, з історією і Чернігівщини. І, зокрема, має бути і вулиця Романа Бжеського, і Максима Загребельного, і, зокрема, Миколи Міхновського. Це ідеолог українського націоналізму, але його життя пов'язано з Чернігівщиною, і ми маємо його вшанувати. Також це мають бути вулиці визначних особистостей і, і культури, і техніки, які зна-, внесли значний внесок у розвиток міста Чернігова і нашої області, адже Чернігів – це центр області. Також не треба забувати і про сьогодення. Мають бути і вулиці добровольців, і вулиці волонтерів. І, звичайно, продовжується війна на сході України. От, і тому є пропозиція, щоб вулицю Одинцова перейменувати на вулицю Захисників України.